Станом на початок липня міжнародні резерви України становили майже тридцять вісім мільярдів доларів. Такі дані наводить Національний банк України. У відомстві зазначають, що третій місяць поспіль запаси меншають, однак фінансова допомога партнерів тримає їх на комфортному рівні. Протягом червня на валютні рахунки в Національному банку надійшло два мільярди доларів від Євросоюзу в рамках програми Ukraine Facility і ще понад чотириста сім мільйонів доларів від розміщення валютних облігацій. Натомість майже шістсот мільйонів доларів довелося сплатити за обслуговування та погашення державного боргу та ем ве еф.
На прямому зв'язку з нами зараз Олег УСТЕНКО, це економіст. Будемо розбиратися з боргами України. Пане Олеже, доброго вам вечора.
Вітаємо.
Вітаю, доброї ночі.
Пане Олеже, от натрапив, буквально готувалися до розмови з вами і на таку інфографіку «Це слово і діло», це наші українські колеги, і вони проаналізували дані ем ве еф, такий рейтинг боржників ем ве еф. Ну, вони зараз надають цифру, що Україна піднялася на другу строчку серед боржників, тринадцять і п'ятдесят дев'ять мільярдів доларів, але якщо враховувати нові обставини, що майже шістсот мільйонів доларів довелося сплатити за обслуговування і погашення державного боргу, то ми знову опустилися, покращили позицію так на один пункт, опустилися на третє місце. Але е, про що взагалі мають говорити ці цифри українцям? Тому що деякі, о, знаєте, ми сьогодні там про сусідів говорили, так, що там сусіди читають в телеграмах і що вони думають. І от оця от тема, типу, про якийсь дефолт, ймовірно, щось ще, тобто чи впливає оця статистика на такі речі?
Пане Олеже, одну, одну секунду. Зараз дуже важлива інформація про повітряні тривоги маємо повідомити обов'язково. Сумська, Харківська, Донецька, Кіровоградська області наразі е, є там загроза застосування е, повітряної сили, повідомляють, нова група шахедів із Білгородської області на північ Харківщини, група шахедів південніше Харкова курсом на південний захід, ну і також шахеди на Сумщині. Ворожий безпілотник на сході Кіровоградщини прямує на захід. Дуже просимо бути пильними, залишатися в укриттях, тому що загроза, ризики влучання шахедів залишаються. Повідомимо по, про деталі далі. Пане Олеже, просимо.
По-перше, я б сказав би, що такої жодної загрози зараз при поточному стані золотовалютних резервів, які знаходяться на рівні покриття п'ять місяців або майже п'ять місяців нашого імпорту, я вважаю, що немає. Вважається, що три місяці покриття імпорту – це більш-менш нормально, а тут майже вдвічі більше, на сімдесят відсотків більше, якщо бути точнішим, в порівнянні з тим, оскільки потрібно для того, щоб вважати, що країна або фінансова система знаходиться в стабільному стані. Тут з цієї точки зору я не бачу ризиків.
Більше того, другий такий пункт, я вважаю, теж дуже такий важливий, полягає в тому, що для нас постійно заходять надходження валюті. Да, дійсно не зрозуміло, як це буде продовжуватися в двадцять п'ятому або в двадцять шостому році, але зараз на короткотерміновий період часу, щонайменше до кінця цього року, ми з вами знаємо, що будуть надходити ще додатково кошти і від Міжнародного валютного фонду. Все ж таки ми отримали від них протягом цього року біля трьох мільярдів доларів, а маємо отримати цього року п'ять і шість десятих мільярда доларів, тобто ще біля там скільки два мільярда має зайти від них. Ми знаємо з вами, що мають заходити кошти і від Європейського Союзу по півтора мільярда євро кожного місяцю. Тобто до кінця року ми говоримо з вами про суму, ну десь щонайменше дев'ять мільярдів євро, тобто біля десяти мільярдів доларів має зайти від Європейського Союзу. З цієї точки зору я не бачу тут таких проблемних ризиків. І те, що я розумію, те, що бентежить багатьох, хто розглядає це питання і дивиться за цим питанням, аналізує це питання, це таке зменшення золотовалютних резервів, яке відбулося протягом останнього місяця, протягом червня. І да, дійсно, тут цифри так виглядають, ну, я б сказав би, не так заохочувано, як здавалось би. три мільярда доларів витратив Національний банк, але не для чого вони витратили три мільярда доларів золотовалютних резервів? Для того, щоб підтримувати, або, краще сказати, зглажувати коливання, які були на валютному ринку. І це зрозуміло, така практика, ну, у всіх країнах є. Інша річ, що можна задати для себе питання, чи правильно, чи неправильно, що підтримують, підтримують курс на тому поточному рівні, на якому ми бачимо зараз. Якби підтримували там умовно на рівні не біля сорока, а там, скажімо, біля сорока однієї гривні або біля сорока з половиною гривень, то була б можливість зекономити частково золотовалютні резерви. І тут є теж сенс, і тут теж є пояснення. Але з іншого боку, все ж таки, якщо мова йде про Україну, то Україна залежить зараз багато в чому від імпорту. І взагалі, якщо подивитися, то в нас є торговий дефіцит, тобто ми продаємо за кордон менше, ніж купуємо для себе по імпорту всередину країни. А коли в тебе є цей торговий дефіцит, то зрозуміло, що там більш такі значні коливання курсові або девальвація гривні, просідання гривні, більш таке значне означатиме, що просто буде збільшуватися в гривневому еквіваленті наш дефіцит торгівельний з одного боку. З іншого боку, це може призводити до негативних таких наслідків щодо інфляції. Да, я розумію теж. То, тому я вважаю, що з цієї точки зору, ну, в принципі, Дії, дії нашого Нацбанка більш-менш зрозумілі і прогнозовані були. Ну і знов-таки три мільярди начебто забагато, якщо подивитися, що взагалі витрачали з початку року до червня, витрачали приблизно по два мільярди доларів золотовалютних резервів для того, щоб підтримувати курс або зглажувати курсові коливання. Тут, до речі, я вважаю, що є можливості навіть більшої лібералізації. Якщо йти до більш такого гнучкого курсу утворення, то є можливості до такого покращення ситуації на міжбанки, на, на, на валютному ринку. Скажімо, в нас є достатня кількість приватних компаній, які все ще знаходяться, ну, в такому дивному стані. Їм треба проплачувати свої контракти і свої зобов'язання, які в них були за межами країни. І вони мають це зробити валютне, бо вони запозичали там кошти, і вони, зрозуміло, теж говорять з приводу того, що необхідно подальша лібералізація цього ринку для того, щоб вони могли розраховуватися по тих боргах, які в них є, і могли залучати додаткові фінансові кошти для країни. Що це теж видається більш ніж зрозумілим і правильним навіть в поточних умовах. Якщо виникає питання, сплачуємо ми валюту, да, ми сплачуємо валюту, в тому числі Міжнародному валютному фонду, біля двохсот п'ятдесяти мільйонів доларів було за останній місяць протягом червня сплачено їм за відсотки, і тіло кредита було віддано. Але теж правда, що ви ж все ж таки пам'ятаємо, або ми з вами пам'ятаємо, що два і два десятих мільярда зайшло в країну. Тобто два і два зайшло, а двісті п'ятдесят ми віддали як сплату. Ну, так працює фінансовий ринок. триста п'ятнадцять мільйонів доларів було витрачено на виплату облігацій внутрішньої державної позики, тобто те, що валютні ті облігації, які випускалися внутрі країни, ну, зробити по-іншому неможливо. І теж правда, що відразу е, наше Міністерство фінансів намагається залучити ці кошти, які вони виплатили е, тим, хто мав ці облігації в руках, вони відразу їх знов повертають в вигляді нових розміщень О В Д П. Так що, ну, так от працює валютний ринок. Знов таки, я повторюся, що я таких загроз що найменше в короткотерміновій перспективі не бачу, але я теж розумію, що треба Національному банку переходити ще до більш такого гнучкого курсу утворення, до більшої лібералізації, для того, щоб, ну, повертатися принаймні до таких, я б сказав би, більш правильних кроків стосовно і можливості залучення коштів в країну, ну і потенційного зменшення тих дефіцитів, які є, в тому числі, до речі, і торгівельного дефіциту, бо за рахунок курсової політики, а відповідно і за рахунок економії тоді золотовалютних резервів, можна і покращити наш торгівельний баланс, тобто зробити імпорт меншим, на фоні навіть збереженого експорту або стимулювати збільшення експорту.
Да, пане Олеже, буквально хвилинка залишається на спілкування, але ще хотів, я розумію, що питання об'ємне, але питання от облікової ставки. Знаєте, коли вона знижується, спостерігаються тенденції того, що починається дуже коливатися у нас міжбанківський ринок, потім це позначається на гаманцях звичайних українців, коли ви йдете в обмінку, а там долар на гривню вже подорожчав або євро. Тобто це має значення от в умовах тих економічних, яких ми сьогодні перебуваємо, перебуваємо, все-таки демонструвати, що економіка в нас працююча, і це от облікова ставка в нас може зменшуватися. Бо...
Ну, облікова ставка може зменшуватися від того, що в нас знижується інфляція. Інфляція в нас залишається, і вона є, і ціни зростають, але вона менша, набагато менша, ніж облікова ставка. І коли в тебе менша облікова ставка занадто висока, як в нас в порівнянні з інфляцією, то відповідно ти можеш зменшувати цю облікову ставку. А зменшення облікової ставки дає можливість для додаткового зростання економіки, що для нас більш ніж потрібно. До речі, сам Національний банк України погіршив свій прогноз на зростання в цьому році, і вони бачать можливе зростання на рівні біля трьох відсотків, а Міжнародний валютний фонд говорить, що можливий варіант від двох з половиною до трьох з половиною відсотків. Тобто, якщо ти зменшуєш облікову ставку, а ми можемо це зробити, ми маємо повну можливість цього зробити, ти будеш стимулювати додатково розвиток економіки, відповідно, в тебе може зростати більш активна економіка, і замість, там, скажімо, двох з половиною відсотків ти все ж таки можеш отримати три або три з половиною відсотки. І то е, така очікувана, е, очікувані заходи, які будуть прийм-, прийматися Національним банком. І теж хотів би нагадати е, нашим глядачам, що головний мандат, який є в нашого Національного банку, це не курс, а це інфляція. І в них є повний набор механізмів і інструментів для того, щоб зменшувати і ефективно, ефективно впливати на інфляцію. Тому інфляція – це головне, і тому, відповідно, ставка – це головний канал, через яку вони можуть коригувати інфляцію.
Зрозуміло. Дякую. Дякуємо, пане Олеже.
Спасибі.
Я впевнений, що ми ще матимемо нагоду продовжити цю розмову. Олег УСТЕНКО, економіст, був з нами на прямому зв'язку. А далі